Привіт, привіт. Ем, то Squid Game в реальному житті. Ну, ем, то не реальна гра. То просто ем, ми придумали з другом, бо, як ви бачите, нема тут других людей і все. Ну і ще тут супер маленька кімната, щоб грати. Ладно. Ем, ось мій комп'ютер. І ем, перейшов до Red Light, Green Light. Ну, ем, я думаю, що ви знаєте, що це за гра. Ну, а на Red Light не можна рухатись, на Red, а на Green Light я не знаю, якщо не буде, якщо не буде рухатись на, на Green Light, то я не знаю, просто хочуть померти. Ладно. Гучі і Гучі і Гучі і Гучі і Очі і Гучі і Я нуль шістнадцять пройшов. Окей, то гра монетки. Ну, вам мало бути кубики, але я не міг знайти кубики. Значить, я не знаю, як камеру тримати. Два. Я то мало по-другому гратися. А, дві монетки. Я не знаю, то їм посім'я. Окей, дві монетки. Дві монетки. З дві монетки на дві монетки. То дивно. Та... Що тут таке? А тут нам... Та я можу три получити. Окей, я получу три. Я не знаю, то їм посім'ять. Ладно, адже я зіграю ізішу версію. Бо то нормальний режим. То тільки в суперхард режимі такий мод ем, з монетками. Ну так, в суперхард режимі майже неможливо. Ну тільки нуль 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 цілих один відсоток пройшли. Ну, я навіть я не пройшов. Я, в мене ще дві хвилини тридцять. Я в мене чотири хвилини тридцять, бо то гра на п'ять хвилин. Я не можу отримати. п'ять монет. Чого так довго мені п'ять монет виходить? Я вже і получав. чотири. Ну, то, ну я знаю, що то не монетки, то, то трохи дивно. Ну, такі монетки. Ну, але знаю, від чого вони в мене вони просто є. Та які три монетки. То буде супер надовго. Але в мене ще ем, три хвилини. Як вже одна хвилина тридцять секунд пройшла. А, тут телефон не вилетів. Да, да. Ну, так як від першої людини ви бачите. Як я бачу. Так, то як від першої людини. Ну, можливо, скоро буде від третьої людини в це відео, від другої і бле, від п'ятої людини. Я не знаю, як ви будете то бачити. Ну, які чотири монетки. Ще дві хвилини десять секунд. І дві хвилини. Ну, прошу, получись. Ну, які чотири. Ладно, ви будете супер довго дивитися, як я ті монетки пробую получити. Але не знаю, чого мені так складно. Я вже і получав всіх п'ять. Може, мені треба від третьої людини. П'ять! Ігрок нуль шістнадцять проходить. Монетки. Третя гра то Мінгл. Ну, як ем, крутитися з музикою, потім ем, на двері з е, скільки людей. Ну, на кімнати будуть, можна під стіл залізти, бо ем, мало кімнат. Ладно, ні. Ну, я знаю, що має бути лапками кидатися в між в другій грі, міні-ігри після монеток. Але, а, але в мене нема такого, значить, ну, а, то гра, яку ми придумали, значить, а?
Що я вам чорний екран показую? What? Пипсик, пипсик, пипсик. Окей, дві людини. Ну, якщо ви не знаєте, хто другий, то Пупуп два. От Пупуп два. Я сховався. Я не знаю, чого вам чорний екран показую. Я маю показувати, що я бачу. Зараз. Отак я зараз бачу. І Попоп два тут. Я не можу вам його показати. Він щось не хоче зніматися в тому відео. Ладно. Ну, можливо, в Попопа два буде свій канал. Тільки то буде ем, майже імпасі п'ять. Ну, то з шансом нуль цілих нуль одна десята відсотка. Ну, якщо не знаєте, що таке нуль цілих одна десята відсотка, то просто супер багато нулів. Або один палка дев'ять, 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 дев'ять. Ладно. Другий раунд Мінкілхи. Окей, одна людина. Не йдіть, не йдіть. Ага. Ну і ще Пупуп буде в тому відео. Ну, а, ну, а знаєш, що ви не знаєте, хто такий Пупуп, я Пупуп два. Я ще Пупуп п'ять палка, Пупуп три. А даже, ну, а, якщо ви не знаєте, що Пупуп п'ять палок, а не Пупуп п'ять. Там просто, я не знаю. Ми, я не знаю. Просто я написав Пупуп п'ять палок колись. Коли я писав Пупуп п'ять. Я думаю, ви питаєтесь, а де Пупуп чотири? Чого ти не сказав? Ну, я не знаю, чи навіть є Пупуп чотири. І я його ніколи не бачив. І ем, Я думаю, що його нема, бо я вже. Якщо ви не знаєте, коли навіть Пуп-Пуп народився, він супер давно. Знаєте, коли він народився? То супер давно було. Я думаю, ви сказали нуль, але то неправда. тридцять п'ять. Пуп-пуп народився. А вам сорок шість. Хоча разом мій любимий номер. Лад. Да. Я трохи забув, коли по, по п'ять палка народився. Ну так, правильно, тро і. Я не знаю, чого. Мій друг написав. Він хотів написати, що його там креатор трохи апдейт. Тільки написав тро і. Ладно, зараз Squid Game відео, але пупупа відео. Ладно, можливо, я потім вам покажу пупупи і пупу. Окей. Вам то останній раунд в Мінкл грі. Три людини. О, пупу, піпу, пупу, два, йди сюди. Я пупу, пупу. Чекайте. Пупу і пупу два тут нема. Я думав, що... Можливо, то мій друг їх сюди закинув. Вони грають зі мною. Я не знаю. Ну, то я під одіялом, значить вам видно. Я не знаю, можливо, вони просто в перший раз захотіли грати в Squid Game. Я не знаю, то супер дивно. Людина нуль двадцять чотири померла. Ні, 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 не було. Люди, ігрок нуль двадцять три помер. Ні. Якраз зараз другий шанс на їжі. Ігрок нуль двадцять помер. Ні. Аж три людини померли. Ігри. Було ж на три людини, вони могли просто бути в одній двері. Я не знаю, то дивно. Але троє померли, але було на три людини. Ну, я думаю, ви знаєте, яка наступна ігра?
Я думаю, ви вже в неї грали сто мільярдів раз. Бо я навіть бачив відео і навіть музику. Ну от, гра печеньку. Ну, я знаю, що то просто листочок, на якому двадцять два написано. Зато моя форма печенька. двадцять два то фігура, яка треба вирізати. двадцять два то фігура. Я не знаю, як там то зробити. Я не знаю, та телефон не падай. Я не знаю, як поставити. Так я навіть поставив раніше. Я не знаю. Отак. Окей. Треба вирізати печеньку двадцять два. Ну, знаю, що мені треба намалювати фігуру, але то наша гра з другом. двадцять два. У мене ще дві хвилини тридцять секунд. І треба швидко. Не, не прошу, не зламати печеньку. Не треба. Якщо ви померли з нуль двадцять три, то я вже не знаю. двадцять три найгірший. Якщо комусь подобається двадцять три, то я навіть не знаю. От канал. Окей. Окей, я вирізав печеньку двадцять два. Ем, чого так світло? То дивно. У мене баг був. Не було так світло в камері. Лад, то баг. І то п'ята гра. Остання, там, де вибирати. Право чи вліво. Ну, як ем, стеклянний міст чи глаз бридка. Ладно, що чого мені вибрати? І так, нуль шістнадцять вибирає. Що вибрати?
Якщо ви не знаєте, що таке що, то просто дивіться друге відео, там я говорив. Ну ладно, я вам скажу, то просто що і що, тільки, ну, я говорив, що мій друг говорив, що він просто в міру сказав, що що, то як що, що, я... І ладно. Окей. А що що вибрати? Ладно. Ліво. Ну, я знаю, що то подушки просто, але... Ну, як я говорив сто мільярдів раз, то гра, як ми придумали, значить, то може бути подушка. Окей, ще вісім. Чи що вибрати? Ладно, знову право. Що далі? Ладно. Ліво. Чи шість. Що вибрати, ліво чи право? Так, я виберу ліво. Правильно. Це п'ять. Право. А, ще чотири. Ще три. Я не знаю. Ще два. Ще один. Ще нуль. Я пройшов. М, Я пройшов всі подушки. Ладно. Я, і що мені дадуть, що я пройшов Squid Game весь. Та подушка не падай. Що мені дали? Мені дали. Чекай, мені дали сто тисяч. Мені дали сто тисяч крапка грошей. То класно. Відео вже сімнадцять хвилин. Я не знаю, двадцять три найгірший.